Привіт, це огляд цікавого та потрібного товару у побуті. Зустрічайте електричний видувач стисненого повітря. І зараз вам все детально розкажу та покажу. Починаємо. Виглядає гаджет приємно та потужно. Потужність двигуна 260 та 500 Вт відповідно, є дві швидкості. Потужний повітродув до 40 тисяч обертів за хвилину, швидкість вітру до 5,1 унцій, вага 1 кг. Кабель у нас з європейською вилкою довжиною 3 метри. В комплекті є декілька насадок і навіть щіткою, а також є насадки для надування матрасів і будь-яких інших речей, і два змінні піні-фільтри. І зараз від слів до справи показую вам, як цей видувач стисненого повітря якісно видуває увесь пил з будь-яких важкодоступних щілин. Отже, зараз вам показую, в якому стані був в мене мій старий ПК. Як бачите, пилу дуже багато, а зараз пряма мова.
Отже, пройшовся я поверхнево трішечки пилососом, щоб зібрати все те, що може зібрати пилосос. А зараз буду тестувати ось цей от Air Duster. І подивимося, як він видує весь цей пил. Починаємо.
Подивіться. Пипець. Це <laughs> реально крута штука. Пил видуває просто з усіх щілин. До речі, я цим же Air Duster чистив собі холодильник, компресор, і там багато пилу видув, і тому ця штука вже пройшла два тести. І комп'ютер почистити, і холодильник, компресор. Це крута штука, рекомендую. Посилання в описі під відео. Ну і ось можете побачити кінцевий результат. Як бачите, вже стало набагато краще. Так, тут трішки є ще пилу, але це така пил, яку можна просто повитирати ганчірочкою чи якоюсь серветкою. А так, як бачите, просто вже шикарно. Рекомендую цю річ.
Підсумок. Електричний видувач стисненого повітря – це доволі крута та потрібна річ. Коштує вона до $40 і своїх грошей ця річ точно вартує. Реальні тести вам показали, як цей видувач дійсно якісно видуває повітря. Так, це не пилосос, він не збирає пил, а по суті він її розносить. Але потім пилососом пройшлися і зібрали той пил, який ви видули. Тому що пилосос в деяких випадках, на жаль, вам точно не допоможе, а ця річ точно буде вам у нагоді. Посилання, де купував, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, підтримай український контент на Ютубі, постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях та на Telegram каналу підпишись також, там багато цікавого. І не забувай, що в мене є своя барахолка товарів після оглядів, де я публікую товари, які продаються після огляду за гарною ціною в Україні. Всі посилання ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі.